Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Ви дивитесь другу частину нашої захопливої мандрівки світом китайської міфології. У першому випуску ми вже познайомились з легендарними істотами та богами, але це лише початок. Сьогодні ви дізнаєтесь про ще десятьох неймовірних персонажів, що формували світ уявлень стародавніх китайців, від демонів і драконів до святих безсмертних. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А ми розпочинаємо. Сянню – безсмертні діви китайських легенд. Сянню – це небесні чарівниці з китайської міфології, втілення вічної молодості, мудрості та свободи. Вони живуть серед хмар, грають на флейтах і танцюють у шовкових сукнях, що розвіюються як вітер. Їх часто зображували на старовинних фресках, а їхні історії передавались в легендах та поезії. Чим відомі сянню? Безсмертні та могутні. Вони володіють магією, можуть літати і живуть у небесних палацах. Часто спускаються до смертних, то допомагаючи їм, то випробовуючи, а іноді навіть закохуючись. Символ вільного духу. Їхні історії часто про любов, яка руйнує межі між небом і землею. Найвідоміша легенда – Ткаля і пастух. Одна з сянню Джинюй, Ткаля, покохала простого пастуха Нюлана. Вони одружились, але небесна імператриця розлучила їх, створивши на небі чумацький шлях Чан-Хе. Лише раз на рік, сьомого числа сьомого місяця, вони можуть зустрітись завдяки містку сорок. Це свято називається Цісі – День закоханих у Китаї. Фусі – божественний винахідник. Фусі – один із найшанованіших культурних героїв у китайській міфології, брат і чоловік богині Нюйви. Саме він, за переказами, вивів людство з первісного хаосу до нового етапу розвитку.
Фусі навчив людей основам виживання, створив сітки для риболовлі, щоб забезпечити їжу, навчив добувати і використовувати вогонь, що став символом цивілізації та захисту від темряви. Він дарував людям письмо, відкривши шлях до збереження знань і передачі досвіду, а також встановив моральні закони, які стали підґрунтям суспільного життя. Його зазвичай зображують із тілом дракона та головою людини, що уособлює поєднання мудрості, сили та божественної природи. У міфах Фусі виступає першим, хто навчив людство гармонії з природою, перетворюючи хаос у лад, а невігластво у знання. Завдяки його винаходам і настановам люди змогли жити не лише виживаючи, а й створюючи культуру та традиції. У китайській традиції Фусі став символом прогресу, розуму та духовної еволюції, адже саме він заклав основу для розвитку цивілізації. Байгудзін – кістяна відьма. Байгудзін відома як сутність білих кісток, є однією з наймоторошніших і найпідступніших істот китайської міфології. Її ім'я одразу викликає страх, адже воно уособлює смерть і примару, що затаїлись серед живих. Байгудзін володіла надзвичайним умінням перевтілюватись. Вона набирала вигляд вродливої та ніжної жінки, щоб звабити довірливих мандрівників. Її чарівність була такою сильною, що лише наймудріші змогли встояти перед спокусою. Та за цією красою ховалось жахливе істинне єство – сухий кістяний скелет, оживлений темними чарами. Найбільш відома легенда про Байгудзін походить із безсмертного роману «Подорож на захід». Тут вона тричі намагалась підступно знищити ченця Сюаньцзана, який прямував за священними писаннями та його супутників. Вона з'являлась перед ними в різних подобах – від молодої дівчини до беззахисної старенької, та щоразу намагалась ввести їх в оману. Лише завдяки пильності та силі легендарного царя мавп Сунь Укуна істина стала явною, а підступні хитрощі Байгудзін розкрились. Навіть після поразки її дух намагався повернутись, що символізувало невмирущість зла та його здатність постійно відроджуватись. Байгудзін уособлює небезпеку оманливої зовнішності, яка приховує справжнє зло.
Вона нагадує, що справжні загрози часто маскуються під щось привабливе та бажане, і перемогти їх можна лише мудрістю, правдивим поглядом на речі та силою духу, а не грубою фізичною міццю. Сюаню – чорний воїн півночі. Сюаню – один із найшанованіших небесних захисників у китайській міфології, відомий також як чорний черепахо-змій. Його образ поєднує дві могутні сили – мудрість і витримку черепахи, що символізує довголіття та непохитність, і гнучкість та силу змія, який уособлює швидкість, міць і таємничу енергію. Такий союз створює ідеальний баланс сили та розуму, що робить Сюаню непереможним у боротьбі зі злом. У стародавньому Китаї його шанували як покровителя воїнів, правителів і всіх, хто прагнув захисту від темних сил. Вважалось, що його присутність оберігає не лише тіло, а й душу, даруючи внутрішню гармонію та мужність перед будь-якими випробовуваннями. Легенди розповідають, що Сюаню прагнув досягти чистоти та безсмертя, тому очистив власне тіло від усіх смертних гріхів. З його нутрощів, наповнених нечистотою, виникли два божества, які стали його вірними союзниками. Разом із ними він подолав земні спокуси та здобув статус безсмертного духа воїна. Його зображення часто наносили на зброю, броню та навіть на стіни храмів, закликаючи його силу під час битв і важливих ритуалів. Сюаню вважається небесним охоронцем півночі та символом непохитної мужності, духовної сили та вірності. Джужун – бог вогню, хранитель небесного порядку. Джужун – величний і непохитний володар вогню, чия сила сягає небес і пронизує глибини землі. У китайській міфології він постає не просто стихією, а живим втіленням вогняної енергії, що дарує життя та водночас випробовує його на міцність. Його часто зображують у блискучих золотих обладунках, що виблискують, наче розпечений метал із обличчям, пофарбованим у насичений червоний колір, символ непохитної рішучості та пристрасті. З його тіла вириваються язики полум'я, які осяюють темряву, нагадуючи, що там, де панує Джужун, хаос не має влади.
Легенди розповідають про його епічний двобій із богом хаосу Гунгоном, сутичку, в якій вирішувалась доля небесного порядку. Джу-Жун, сповнений полум'яної рішучості, кинув виклик темряві, і вогонь його гніву розсіяв хаос, повернувши світові гармонію. Але вогонь Джу-Жуна – це не лише спопиляюча руйнація, він є символом очищення, відродження та непохитного дотримання законів. Його полум'я спалює неправду та знищує зло, залишаючи місце для нового, чистого початку. У китайській культурі він вважається покровителем тих, хто прагне жити чесно, з повагою до правил та гармонії. Його сила – це нагадування. Вогонь може зігріти, може зцілити, але може і покарати. І лише той, хто йде шляхом правди, отримує від Чжужуна тепло, а не гнів. Байху – білий тигр заходу, володар осені та небесної справедливості. Байху – легендарний білий тигр, один із чотирьох великих небесних захисників, чия присутність огортає захід могутньою аурою сили і непохитної відваги. У китайській міфології він є втіленням металу та осені, часу, коли земля готується до спокою, а воїни – до останньої битви перед зимовим сном. Його шерсть сяє, наче відблиск місячного світла на холодній сталі, а очі випромінюють мудрість і рішучість, здатну зупинити ворога ще до того, як він встигне підняти зброю. За переказами, Байху з'являється лише тоді, коли правитель керує країною справедливо, а народ живе у мирі та гармонії. Його рев – це голос небесної справедливості, що змушує тремтіти злих духів і нагадує всім, що істинна сила належить тим, хто стоїть на боці правди. Білий тигр – це не лише захисник, а й символ честі воїнів, які готові пожертвувати власним життям заради спокою та добробуту своєї землі. Він охороняє кордони від темних сил, відганяє привидів і демонічних створінь, зберігаючи рівновагу між світом людей та світом духів. Його постать у культурі Китаю – це нагадування, що відвага та шляхетність завжди повинні йти пліч-опліч. Байху – це тиша перед битвою, холод сталі перед ударом і спокійне, але непохитне серце воїна, який ніколи не відступить.
Люй Дунбин – мудрий мандрівник шляху Дао, володар меча істини. Люй Дунбин – один із найшанованіших серед восьми безсмертних, легендарний наставник, якого в Китаї вшановують як символ мудрості, внутрішнього пробудження та перемоги духу над ілюзіями світу. Колись він був молодим державним чиновником, наділеним честолюбством і таланом, але марнота влади та порожні обіцянки світського життя швидко розчарували його. Одного дня він зрозумів, що справжній шлях лежить не в гонитві за почестями, а в осягненні гармонії з Дао, вічним законом Всесвіту. Він залишив палаци та багатство, вирушивши у мандрівку горами та хмарами в пошуках істини. На цьому шляху він здобув два свої головні символи – меч, що розсікає не лише демонів і злі сили, а й ілюзії, якими сповнений людський розум, та перо, яким він змахував темряву сердець тих, хто шукав просвітлення. Люй Дунбин навчав, що влада, золото і слава – лише тіні, які зникають разом із життям. Справжнє багатство у чистоті помислів, силі духу та умінні бачити світ без спотворюючих завіс. Його вчення дарувало надію знедоленим, давало сили воїнам і заспокоювало душі мандрівників, які заблукали в лабіринті власних пристрастей. У легендах він постає як мандрівний мудрець у скромному одязі, з гострим поглядом і лагідною усмішкою, що приховує безмежну глибину досвіду. Люй Дунбин – це нагадування, що шлях до істини починається з відмови від марного і що лише той, хто очистить своє серце, здобуде справжню свободу. Гун-гун – бог хаосу, руйнівник небесного порядку. Гун-гун – це втілення руйнівної, неконтрольованої стихії, бог хаосу, чия сила вивільнюється без попередження і безжально розриває межі світу. У міфах він постає як страшенний воїн, що кинув виклик самому небесному порядку. Його битва з Джу-Жуном, богом вогню і справедливості, стала епічною сутичкою світла і темряви, закону і хаосу.
Поразка Гунгуна стала початком катастрофи. У спалахах гніву він вдарив своєю могутньою головою в небесний стовп, опору Всесвіту. Удар цей зламав гармонію між небом і землею. Небо похилилось, ріки вийшли з берегів, а стихії розбурхались, викликавши потужні потопи, які розірвали на шматки старий світ. Гун-гун – це символ непередбачуваного хаосу, руйнівної сили природи, що приходить раптово і не знає жалю. Він – суворе нагадування людству. Гармонія з природою – це не розкіш, а необхідність. Лише з повагою до сил, що керують світом, можна уникнути лиха і втратити менше. У культурі Китаю Гун-гун уособлює ті темні аспекти стихій, яких не можна приборкати, і які змушують шанувати рівновагу. Його постать – це виклик і попередження одночасно, що навіть боги не можуть уникнути хаосу, якщо порушують природний порядок. Чан-Е – вічна богиня місяця, символ любові і жертви. Чан-Е – одна з найзагадковіших і найулюбленіших фігур китайської міфології, чия історія просякнута романтикою, печаллю та вічною тугою. Вона – це богиня місяця, що піднялась над світом людей, ставши символом жертовної любові і непохитної відданості. За легендою, її чоловік, великий стрілець Хоуї, отримав еліксир безсмертя, який міг врятувати його від смерті і захистити від ворогів. Та, щоб зберегти кохання, Чан-Е зробила найважче рішення. Вона сама випила цей еліксир, відкинувши людське життя, і злетіла на місяць, де оселилась назавжди. Її вірним супутником став нефритовий заєць, символ вірності і мудрості, який невтомно готує еліксир життя у місячному світлі. Щороку під час свята середини осені китайці піднімають очі до яскравого сяючого місяця і згадують про Чан-Е, про її самотність у безмежному космосі, про її жертву заради кохання і про вічний біль, що ніколи не згасне. Образ Чан-Е – це поезія світла і тіні, це символ тонкої межі між радістю і сумом, між людським і божественним. Вона нагадує нам, що іноді справжня любов означає відпустити, і що найглибші почуття залишаються вічними навіть у самотності.
Чан-Е – це не лише богиня, це душа, що виблискує у місячному сяйві, надихаючи мільйони сердець мріяти і вірити. Дякую, що були зі мною у цій чарівній подорожі світом китайської міфології. Ці древні історії не лише відкривають нам двері у загадковий світ богів, героїв і духів, а й допомагають зрозуміти мудрість, що передавалась поколіннями. Кожен бог і кожен міф – це частина великої картини, що вчить нас гармонії, справедливості та сили духу. Сподіваюсь, ця мандрівка надихнула вас пізнавати більше і знаходити у легендах відповіді на свої питання. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і діліться своїми враженнями в коментарях. Разом ми відкриватимемо ще більше таємниць стародавнього світу. До нових зустрічей у наступних відео. Хай легенди ведуть вас дорогою мудрості та світла.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.